Напередодні Міжнародного дня захисту дітей міський голова Andriy Bilousov разом з начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем відвідали і привітали дітей, які позбавлені батьківського піклування, і дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Були в двох чудових закладах: це малий груповий будинок та центр соціальної адаптації.
Навчальний рік закінчився. Я сподіваюся, що всі його успішно закінчили, отримали знання, отримали добрі оцінки і наступають довгоочікувані канікули. Ви відпочинете, наберетесь здоров'я, наберетесь яких нових емоцій і вже з новим натхненням будете йти до нового навчального року. Ми, дорослі, знаємо про те, що ви наше майбутнє, тому наша задача піклуватися про вас. Тому ми з Андрієм Леонідовичем сьогодні приїздили, теж не з пустими руками, для того, щоб ваші канікули пройшли більш активніше, більш цікавими, і ви з новими емоціями пішли до нового навчального року.
Дорогі діти, ми прийшли разом з Олегом Васильовичем привітати вас з закінченням учбового року, побажати вам, щоб ви гарно відпочили в період літніх канікул, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб мир і перемога була в нашій країні. Всього самого найкращого, здійснення всіх ваших побажань. Вітаємо вас!
Це не стандартний такий заклад, що він більше схожий на справжню сім'ю. І ми намагаємося, щоб діти максимально адаптувалися до життя, тобто починаючи із найпростіших і найелементарніших справ, які має робити кожна дитина, і до повної його соціалізації, готовності вийти в самостійне життя. Ми вдячні міській владі за облаштування нашого будинку, за підтримку фінансову, за те, що наші діти забезпечені всім необхідним.
Вже декілька місяців, 3 чи 4, з 1 березня я тут. Вихователя, директор, все дуже злажено, дуже корисно, дуже класно. Займаюся спортом, ходжу до школи, але вже закінчив. Був сьогодні випускний, буду поступати подалі на спортивний коледж та буду розвивати себе там.
Дуже добре. Мне все нравится. Мы гуляем со всеми все время вместе. Эльмира Рахмановна относится к нам как к своим детям.
В нашій громаді приділяють увагу дітям, розуміючи, що це дуже важливо. Ми завжди опікуємося цією категорією дітей, тому що ці діти повинні також зростати в любові, якої вони не змогли знайти в своїх родинах.